14 червня, швидкі новини. Чотири ракети «Калібр» атакували сьогодні вночі Одесу. Три ракети було збито. На жаль, троє людей загинули, 13 отримали поранення. Також вночі була атака шахедами на Світловодськ. Є влучання в об'єкт інфраструктури. А самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, що його країна почала отримувати російську тактичну ядерну зброю. За його словами, деякі одиниці втричі потужніші, ніж ті, що США в 45-му році скинули на Хіросіму та Нагасакі. Гендиректор МАГАТЕ Гроссі сьогодні не прибув на Запорізьку АЕС, хоча його візит анонсувався. За словами одного з українських урядовців, він чекає можливість безпечно пересуватись. В Україні змінили дату святкування Дня медика. Відтепер людей в білих халатах ми вітатимемо щороку 27 липня. В Кременчуці з'явиться сквер Бидгощ. Нагадаю, це місто побратим Кременчука у Польщі. Хочете знати більше новин? Слідкуйте за нашими каналами в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваємо лайк і підписка.